Район Бахмуту залишається однією з ключових ділянок на східному фронті. Однак після того, як навесні росіяни змогли захопити руїни міста, ініціатива під Бахмутом поступово перейшла до українських сил. Армійці атакують на флангах міста. Євгенія Китаєва побувала у піхотинців на північно-західних підступах до Бахмуту. Далі її репортаж звідти.
Наші йдуть на наступлення, ми тоді прикриваємо нашу піхоту. Штурмують кацапи, ми тоді на враження б'ємо, щоб їх хоч відігнати від нашої піхоти.
У мінометників п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, які б'ються з ворогом на північно-західних підступах до Бахмуту, роботи вистачає завжди. Головна мета – прикрити своїх піхотинців. А ті нині мало не в цілодобовому бою з окупаційними військами, бо від травня, коли українські військові відійшли з руїн міста, командування ухвалило рішення контратакувати росіян із флангів. Театр бойових дій на Бахмутському напрямку змінився. Ініціатива тепер в українського війська, і лінія фронту помалу сунеться на схід. Тепер українські воїни б'ються не за вулиці і будинки у місті, а за поля і посадки.
Нас підготували, ми отримали завдання до штурму цієї посадки, до штурму цієї посадки. Тобто план і задум був командира бригади, тобто озвучений нам, тобто мені як командиру, де я вже вирішив тактичні якісь питання, і ми успішно реалізували.
Командир підрозділу в деталях розповідає про штурм посадки, яку самі бійці називають «ворота до Берхівки». За цей поки що окупований населений пункт точаться запеклі бої.
Класичний був мотопіхотний бій, тобто в розгорнутому строю вийшли на, на в бойовому порядку, відпрацювала моя піхота, піхота провела зачистку цієї посадки.
Визначену ділянку фронту піхотинцям вдалося зачистити від ворога. Вцілілих росіян забрали у полон. Тепер тут замість вагнерівців воюють регулярні війська Федерації.
Це не є фартом, це є злагоджена робота всіх, є взаємодія, наприклад, тих же самих підрозділів бригади. Ми не одні.
Щоб піхотинці під час бою відчували цю підтримку, мінометники підрозділу у своїй роботі не мають втоми. Кажуть, найголовніше, аби тільки був боєкомплект.
Стараємося прикривати наших хлопців, які стоять спереду.
Але й мінометний розрахунок не так далеко від передньої лінії окопів. Частіше за все хлопцям доводиться працювати під ворожим вогнем артилерії і мінометів.
Отак, кілька мін випустили, тоді вони інтенсивніше починають в ту сторону класти.
Та ворожі обстріли – це не єдина перепона для мінометників. Роботу хлопців коригує пташка у небі. Однак нині росіяни почали активно використовувати мобільні переносні станції радіоелектронної боротьби. Ці пристрої намагаються заглушити сигнал українського коптера-коригувальника, погіршується і радіозв'язок.
Виходить з перебоями, затримка на декілька хвилин, а за декілька хвилин це може і техніка уїхати, може і піхота сховатися.
Та армійці знаходять вихід і в таких ситуаціях. Нині ворог у боях довкола Бахмуту зазнає величезних втрат. Сили української оборони за останні місяці зламали супротивнику фланги і утримують важливі висоти.
Вони кидають резерви, так, вони втрачають. У нас ще гарно працює артилерія, не шкодується засобів вогневого ураження для подавлення противника, що є також дуже серйозним фактором цієї війни, теперішньої під Бахмутом.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, П'ятий канал.
Ну і нагадаємо про збір для журналістів, які працюють на передовій, на фронт. Наша знімальна група зазвичай їде з гостинцями для Зе Ес У. Усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний ку ар-код. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Дві людини загинули, ще одна поранена. Окупанти атакували Запоріжжя. За даними секретаря міської ради, ворожа ракета вдарила по відкритій місцевості. Вибухова хвиля вибила вікна у багатоповерхівках, пошкодила будівлі освітнього закладу і магазину. Нині на місці влучання працюють рятувальні служби. Ракетами по Дніпру били окупанти напередодні, поцілили у житловий комплекс та будівлю ес бе у. Постраждали дев'ятеро людей. Більше про наслідки ворожого обстрілу Дар'я Візір розповість.
Без оголошення повітряної тривоги російська армія поцілила в секцію елітного Ж К та в будівлю С Б У. Після вибуху мешканці швидко евакуювалися. Артем каже, звикли вже до таких гучних подій, та навіть спочатку й не зрозумів, що прилетіло в їхню будівлю.
Ну, я услышал, что это рядом, но не думал, что настолько. Поэтому, ну, страх был без тревоги. М, Но я бы не сказал, но я не, не ощущаю то, что это было прям так рядом. Мне кажется, это уже просто привычка от того, что в Днепре достаточно часто что-то происходит. Мы побежали э, на подземный паркинг, вот, и только выйдя на улицу, я понял, что в дом попали.
До этого, ну, я не осознавал этого.
Владислав орендував в житловому комплексі квартиру з квітня місяця. В момент прильоту був неподалік, у кав'ярні, але по звуку зрозумів, що вибухнуло десь поруч.
По-перше, шок, ну бо це було занадто гучно і таких прильотів я не знаю, ніколи в житті не чув. Плюс, ну, не було ніяких там звуку польоту, ракети, нічого. Просто, типу, от, ну, в моменті вибух і через п'ять секунд наступний. Нібито все найважливіше, всі документи у мене завжди з собою. Не знаю. Хіба з того, що шкода, це був портрет Чорновола з Шевченком. А так, зрештою, можна розібратися.
Мешканці сусідніх секцій кажуть, та частина будинку, де влучила ракета, нещодавно була введена в експлуатацію, але там проводили ремонтні роботи, тому людей майже не було.
Почув два вибухи по черзі. Відразу спустився в укриття. Паніки не було, контролював себе повністю. Дочекався відбою повітряної тривоги, вийшов, чекаю, доки пропустять назад до помешкання. Відразу після першого вибуху мозок відключився і вже, напевно, на інстинкт я почав збиратись і виходити, спускатись в сховище.
За характером пошкоджень можна зробити попередні висновки, що це було пряме влучання ракети в житловий будинок, повідомляють у Де Ес Ен Ес.
З дев'ятого по тринадцятий поверх, саме в місці влучання, там близько п'ятнадцяти квартир, ну, скажімо так, доволі сильно пошкоджено, практично там зруйновано, а близько шістдесяти відсотків тих квартир, які є, вони пошкоджені в більшій чи меншій мірі.
Через ворожий обстріл постраждали дев'ятеро людей, які проходили повз. Серед них двоє неповнолітніх – чотирнадцяти та сімнадцяти років. У них була незначна контузія, як і ще у двох двадцятирічних дівчат. Ще п'ятеро з рваними ранами. Двоє перебувають у лікарні, решта – на амбулаторному лікуванні. Обійшлося, на щастя, без загиблих, зазначають у Дніпропетровській військовій адміністрації.
Попередні іскандери, але на місці працюють слідчо-оперативні групи як і Служби безпеки України, так і Національної поліції. Після того, як вони відпрацюють, можна буде дати більш конкретнішу інформацію.
Наразі пошуково-рятувальна операція завершена. Зночі комунальники активно почали прибирати сміття. Це триватиме близько доби. Дар'я Візір.